Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки сьогоднішнього дня. Оперативна ситуація на нашому напрямку фронту напружена. За інформацією оперативного командування «Південь», я процитую. Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони, створює ударне угрупування на Криворізькому напрямку, має на меті не допустити прориву наших військ, планує контрнаступальні дії. Після появи цієї інформації стало багато дзвонків, обговорень в інтернеті і соцмережах. Не треба сприймати її занадто емоційно та завчасно будувати якісь гіпотези. Так, йде війна. Так, у противника багато сил і засобів, і вони їх часто перекидують з одного напрямку на інший. Але бойовий дух наших частин вкрай високий. Разом з військовими ми 5 місяців вже будували глибоко ешелоновану оборону та готувалися до будь-якого розвитку подій. Тому ситуація знаходиться під контролем Збройних сил України. Наприклад, за інформацією оперативного командування «Південь», по рубежу Сухий Ставок Білогірка ворог спробував провести розвідку боєм за підтримку двох танків. Успіху не мав, з втратами відійшов. Також наші підрозділи завдають ударів по складах боєприпасів, скупченнях живої сили і техніки противника. Я ще раз наголошую, ЗСУ повністю володіє ситуацією та її контролює. Тривають ворожі обстріли по всій лінії зіткнення та по Криворізькому району. Вночі ворог обстріляв Апостолівську та Зеленодольську громади. Внаслідок обстрілів у селі Велика Костромка пошкоджено дитячий садок та церкву. Слава Богу, без втрат. Вдень під ворожий вогонь касетними снарядами з ураганів потрапили села Мар'янське та Велика Костромка Зеленодольської громади. У Великій Костромці загинула 70-річна жінка. Вона поралася, працювала на городі, коли окупанти нанесли удар. У Мар'янському поранений 73-річний чоловік. Він евакуйований до лікарні у Кривому Розі середньої тяжесті. В населених пунктах пошкоджені кілька десятків приватних будинків та господарчі споруди. Також орки обстріляли територію біля села Кошове. Там пошкоджено лінію електропередач. Йдуть відновлювальні роботи. Щодо ситуації в Кривому Розі, то вона повністю контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Інфраструктура, комунальні служби та соціальні установи працюють в робочому режимі. Все нормально.
А тепер увага! Шановні батьки, вчителі, вихователі, прошу уважно послухати наступну інформацію. Зустрівши потужний опір нашої армії, опір всього українського народу, ворог опускається до самих підлих методів. Спеціальні служби ворога намагаються використовувати наших дітей в своїх цілях. Цими покидьками розроблені спеціальні програми у вигляді квестів для дітей і підлітків, видаючи себе за кого завгодно. Зрозуміло, що вони не кажуть, що вони там ФСБшники і проводять шпигунську діяльність, а кажуть, що це все гра. Пропонують нашим дітям нібито проходити квест, фотографувати з прив'язкою до місцевості, з геолокацією військові об'єкти, об'єкти інфраструктури міста та інші цікаві для орків об'єкти, висилаючи ці фотографії та отримувати за них грошову винагороду. Дуже прошу кожного з вас, поговоріть зі своїми дітьми, попередьте інших батьків, щоб теж провели дуже серйозні розмови. Ніяких квестів, ніяких пересилань фотографій бути не повинно. Тому що саме ви, шановні батьки і вихователі, несете відповідальність за своїх дітей. А результатом таких квестів можуть стати ракетні удари по наших військових, а також по абсолютно мирних об'єктах, таких як школи, дитячі садки, котельні, лікарні, вокзали та інші об'єкти міста. У окупантів немає совісті і немає моралі. Тому наше спільне завдання і вберегти дітей від неусвідомленої допомоги ворогові, і зберегти безпеку в місті. Упевнений, ви мене почуєте. Те, що я кажу, я не шуткую. Такі случаї вже не одноразові, і це не випадковості. А тим часом наша молодь продовжує радувати мирними перемогами. Учениця 9 класу школи номер 61 Олександра Смірнова стала переможецею всеукраїнського конкурсу учнівської творчості в номінації «Історія України і державотворення» з роботою «Заради честі, миру і майбутнього України». Прекрасний результат, вітаю! Зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші Збройні сили та нашу перемогу. Тихої вам ночі, скучної, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!